Вона добереться до вас будь-якими шляхами і в будь-який день тижня. Великі міста та маленькі райцентри з трепетом чекають на її вторгнення та готуються до найсуворішого резюме. Вона знайде найменшу пилинку, розкритикує найкрутіший заклад харчування, зазирне до чарки кожного алкаша, аби переконатися, що все відповідає європейським стандартам. Будьте впевнені, вона слідкує за вами, вона прийде, заперевіряє, заінспектує та задовбе всіх, бо вона королева чистоти і богиня санітарії. Краще наведіть лад, звільніться або заховайтеся, бо до вас прямує інспектор Наталія Фреймут.
Вітаю вас, друзі, і вам, вороги, теж привіт. Це програма «Ревізор міста» і я, Наталія Фреймут, Ольки Фреймут, сестра. Маленьке містечко Короп, що на Чернігівщині, відоме своїм затишком, чистотою, санітарним благополуччям та кумедними людьми. І ось ми тут будемо перевіряти. Спочатку, ясна річ, завітаємо до голови місцевої громади Віктора Журавля. Привітаємось і спитаємо дозволу на зйомку, як це має бути. Я бачу кабінет 10. Може, це кабінет голови? Зараз побачимо. Доброго дня. Жіночко, ви не підкажете, де кабінет селищного коропського голови?
Да, звичайно, ви заблудились?
Да. У вас тут такі лабіринти, все для того, щоб було важко ходити.
Так, це зрозуміло, це так задумано. Але ми вам допоможемо, будь ласка.
Будь ласка.
Будь ласка, проходьте.
Дійсно, це не може бути кабінетом голови. По-перше, голова чоловік, а по-друге, тут такий безлад. Підемо далі. Доброго дня, Віктор Іванович. Це програма «Ревізор міста». Мене звати Наталя Фреймут. Я сестра Ольги Фреймут. Я б хотіла перевірити Короп на санітарний стан і соціальну злагоду.
Будь ласка, дозволяю.
Дозволяєте, дуже добре, ви такий гарний, файний, ласкавий чоловік. Але ж ми сподіваємось, ваше містечко знаходиться, напевно, поза зоною корупції.
Покажіть, будь ласка, своє журналістське посвідчення.
Ти що вона? Де ж моє посвідчення? Ой, який голова гарний чоловік. Гостинний, приємний, щедрий. І так соромно, що я загубила своє посвідчення. До речі, Короп – єдине місце, де у мене попитали документи. Це говорить про те, що тут нема місця шахраям. В цьому маленькому прекрасному містечку все ж таки є невеличкі перешкоди для жінки на підборах. Доброго дня, дівчаточка в срібному глобусі. Я Наталя Фреймут, сестра Ольги Фреймут. Чи дозволите ви мені перевірити ваш санітарний стан?
Перевіряйте.
Так, перевіряємо, ну тут іще так собі, а тут... Ой, тут є трохи жиру і пилюки. Це жахіття.
А може, ковбаски домашньої? Вона у нас смачненька.
Ой, та дійсно, це просто я не вибрала свої перчатки. Ідеальні, дівчата, у вас стан санітарний, все чистенько. Хоч сідай сама, хоч лягай на стіл. Ідеально, в срібному глобусі абсолютна чистота.
До побачення.
Зараз ми знаходимося на території дитячого садочка «Дзвіночок», але зараз тиха година, і діточки сплять. Тому у мене є чудова можливість погратися самій, адже я теж була дитиною, нарешті. Дитячий майданчик садочку «Дзвіночок» в Коропі міцний і надійний. Я перевірила це на власному досвіді.
Ми знаходимося біля комісійного відділу, де щойно я придбала ось цей новенький чехол для мобільного телефону. І зараз ми перевіримо Короп на наявність криміналу. Я покладу цей чехол ось тут, біля цього химерного дерева. А завтра вранці я прийду і обов'язково перевірю, є він на цьому місці чи нема. Зараз ми знаходимося в Коропській центральній районній бібліотеці. Кажуть, що це найшкідливіша організація в Коропі, бо тут скрізь пил, навіть на книжках. Зараз перевіримо. До речі, гляньте, яка гарна книжкова парасолька. О, не боїться ніякого дощу. Ніякого пилу. Перевіряємо книги. Ніякого пилу. Ніякого пилу. І тут, в Коропській районній бібліотеці, немає жодної пилинки. Немає пилу і на вулицях Коропа. Тут навіть автобуси миють шампунем. Зараз перевіримо управління соціального захисту. Доброго дня, Микола Васильович.
Доброго дня!
Я б хотіла знати, які надаються соціальні пільги для населення у вашому містечку.
Ну, наше управління працює по багатьом напрямкам. Одне з таких напрямків важливе субсидії. В першу чергу це для тих, хто не хоче рубати дрова. Також у нас надаються безліч соціальних послуг, в тому числі стаціонарне відділення. В першу чергу це для тих, хто скучає, скучає від самотності або шукає другу половинку. Також допомоги. Допомоги сім'ям, родинам. Це в першу чергу для тих, хто не шибко хоче працювати, любить дуже дітей та секс.
І я вирішила для себе, я обов'язково переїду жити в Короп, тому що все, що тут робиться, мені дуже подобається. А тепер перевіримо, чи на місці та річ, яку я вчора тут залишила. Ой, що це? Уявляєте, які в Коропі добрі люди. Замість того, щоб вкрасти мій чехол, вони поклали до нього телефон. Ось тепер я маю телефон і можу спілкуватися з рідними, близькими і знайомими коропчанами. Коропські люди найкращі, найщедріші. Тут нема місця криміналу зовсім. Ну ось, шановні коропчани, ми закінчили перевірку. Ваше містечко дійсно виявилось чистим, затишним і гостинним. Дякую, що всі зібрались сьогодні, в суботу, тут, на почесному місці. І я з задоволенням вручаю місту Короп цю золоту відзнаку. А ми кажемо Коропу до побачення. Не ходіть по інших каналах, а краще завітайте в Срібний глобус за смачною ковбаскою. Ми любимо вас.
Постскриптум. Все побачене тут прохання сприймати як жарт.